Олексій Бєсєдін дванадцять років був головою села Руська Лозова. Згадує, пам'ятник загиблим воїнам завжди доглядали та оберігали. А з дві тисячі шостого, коли у селі став інший голова, сквер навколо братської могили прийшов в занепад. Ділянку землі під фруктовим садом віддали приватній особі.
Значит, это святое место для нашего села. Здесь, э, здесь памятник э, погибшим воинам. На этом месте формировалась третья танковая бригада. И вот этот гражданин начал, само, ну, может быть, не самовольно, на законных основаниях, так как у него есть э, решение, э, значит, э, наверняка есть, значит, начал убирать этот сад, пилить эти фруктовые деревья, которые, которыми окружен этот памятник, этот сквер красивый, уничтожать это святое место.
Власниця ділянки заявила, що має усі необхідні документи, і запевнила, вона не збирається нічого будувати.
Вы знаете, там очень грязный сад был. Мы, наоборот, хотели, и даже я за то мы высадить хотим там молодые. Там никакого огорода не будет, там будут яблони молодые и абрикос. Я считаю.
Да что-то я смотрю, собака привязана,
Ну, сейчас
Ой,
шифер уже
же
да нет, там ничего строиться не будет.
лежит, уже все кругом.
Там будет абрикос посажены молодые яблони. Очень грязно было, там были такие заросли.
Представники Русько-Лозівської сільради кажуть, що дійсно документи на ділянку землі поруч із пам'ятником можуть існувати, інакше неможливо було б розпочати на ній роботи, але запевняють, що жодного дозволу не надавали.
Ничего человек загородил, скажем, перегородил дорогу. И вопрос даже не рассматривался э, ни на земельной комиссии, ни на сессии. Значит, в две тысячи девятом году нам подсунули, скажем, на земельную комиссию уже изготовленную техническую документацию. два, если мне память не изменяет, значит, ноль двадцать два га. Э, Значит, данная техническая документация была изготовлена на основании решения сессии сельского совета две тысячи восьмого года. Решения такого мы не принимали, на место не выезжали, участок никому не отводили и, скажем, дозволу на разработку этих документаций не давали.
Подібна колізія вже неодноразово мала місце у селі Руська Лозова. Мешканці пов'язують це із діючим головою місцевої сільради. До речі, по одному з таких епізодів наразі відкрита карна справа і триває слідство. Що стосується пам'ятника, то замість квітів та саду поруч із братською могилою вже з'явився курник. Юрій Котляр, Євген Шинкаренко, Харківські новини.